Друзі, всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Юлія, і сьогодні я до вас з описом та схемкою на ось таку просту павутинку оверсайз. Цю павутинку я в'язала з пряжі, до речі, в мене є ще ось така жовтенька, я з нею також в'язала павутинку, далі за неї трохи розкажу. Склад пряжі: двадцять відсотків бейбі альпака, десять відсотків меринос, п'ятдесят сім відсотків нейлон, десять відсотків поліамід і три відсотки еластан. Не дивлячись на те, що бейбі альпаки, мериносу тут не дуже багато, але пряжа дуже приємна та м'яка на дотик. Має тисячу двісті п'ятдесят метрів на сто грамів. Тож ось така тоненька. На таку павутинку оверсайз я витратила сто три грами. Ну, це таке значення, якщо скоротити пару рядочків, то сміливо можна вкластися в сто грамів пряжі. Взагалі таку павутинку в'язати нескладно, це саме проста моя схемка. І почну спочатку з опису. Я набирала двісті петельок плюс одна петелька для замикання в коло, тобто її я в'язала по колу, вона в мене безшовна. Пров'язавши довжину до пройми, я поділилася на поворотне в'язання наперед та спинку. Скорочень у проймі я ніяких не робила. І далі, коли я дійшла до горловини, то закрила петлі горловини. Однакові скорочення і попереду, і по спинці. Пряжа дуже пластична, тому я вирішила, що перед та спинка в мене будуть однакові. Щодо петель горловини, якщо їх зробити більш вільними, то відповідно і горловинка буде більш великою. Це вже можна регулювати за бажанням. Я робила ось такі невеликі петельки, щоб все ж таки горловина в мене не роз'їжджалася і не була дуже завеликою. Зробила би я її свободніше, то була б зовсім інша модель светра. Можна було б горловинку спускати так на одне плечико, ну, теж було дуже б гарно. І чому так виходить з самими цими петлями? Бо пряжа, вона взагалі не еластична. Тобто, якщо її в'язати великим номером спиць, то полотно виходить ось таке тягуче у різні боки. Але якщо робити ті ж самі петельки, ось так от їх пров'язувати, то пряжа взагалі не тягнеться Тож треба враховувати такий момент, щоб не зробити горловину зовсім маленькою, якщо пров'язувати це чи маленьким номером спиць, чи гачком, якщо це відкриті петлі горловини. Скосу плеча також немає. Я залишала просто відкриті петлі і потім з'єднала їх гачком. Щодо з'єднання петель плеча, на мою думку, в павутинці краще петельки плеча залишати відкритими та потім пров'язати їх гачком. Але можна також прошити способом петля в петлю. Тоді взагалі шовчика ніякого не буде. До речі, як зшивати петлі способом петля в петлю, в мене це відео є на каналі, додам його також в описі до цього відео. Там я зшивала мисок шкарпетки, але спосіб підійде для будь-яких речей. Тож, якщо ви будете з'єднувати петельки гачком, то беріть гачок такого великого розміру, щоб не стягнути самі петлі і не затягнути плечо. Тобто, коли пров'язуєте, пробуйте на еластичність, наскільки свободно ви пров'язуєте всі петельки. Після того я підняла петельки від пройми і в'язала по колу рукавчик. І зробила його ось такий пишний. Наприклад, як підняти петлі від пройми? Уявимо, що це пройма, взагалі-то низ, і беру ниточку, встромляю спицю в край і витягую петелечку. І далі також само. Можна другу петелечку прям витягнути ось за ці дві нитки, щоб добре трималася нитка сама. І далі підіймаю таку кількість петель, яка мені потрібна. Ось таким чином. А в тому відео, якщо переглянете, якщо вам цікаво, як в'язати два рукава одночасно, це дуже, до речі, зручно, не потрібно перераховувати потім рядочки у іншого рукавчика, коли ви в'яжете їх окремо. І, і можна петлі підіймати ось так, тобто за дужку.
Ось таким чином. Це вже кому який спосіб більше подобається. Для павутинки такий спосіб, мені здається, то теж дуже підходить, бо петельки великі і так виходить також зручно. Далі простенька схема, намальована, як завжди, в мене все від руки. Ось така в мене пряжа, ось такий артикул, склад, метраж. І в'язала я спицями номер сім. Набирала двісті петель. Це все заміри. І пров'язала у висоту від початку набору сорок сантиметрів. В мене це дев'яносто чотири рядочки. Далі поділилася на поворотне в'язання і пров'язала сорок рядочків і зробила закриття пройми. Ось таким чином центральні двадцять петельок і далі десять петельок по три, три, два, два. І на плече в мене залишилось тридцять петель. Далі рукавчик набрала від пройми, сімдесят вісім петельок в мене вийшло. До речі, на рукав я взяла спиці вісім міліметрів. Мені цей результат дуже сподобався. Хоча, якщо дивитися на саме полотно, яке зв'язано спицями сім міліметрів, і рукав, який зв'язаний спицями вісім міліметрів, то особливої такої прям різниці нема, але рукавчик за відчуттям вийшов більш такий повітряний. Далі рукав я пров'язала в довжину сімдесят рядочків і потім закрила по дві петельки разом. Відео по рукавчику там все є. І в наступному рядку просто закрила петельки. Може здатися, що довжина рукава замаленька, але тут дуже таке спущене плече, і в цілому виходить довжина така, яка потрібна. Щодо жовтої павутинки, в мене її наразі вже немає, але я її в'язала меншого розміру і набирала сто вісімдесят петельок в цілому, але горловину залишила такою ж самою. Єдине, що в мене на плече вийшло двадцять п'ять петельок. Ну і на, на перед та спинку, відповідно, по дев'яносто петельок, а не по сто.
І жовту павутинку я в'язала вже за таким же ж принципом, як і білу. Тож, друзі, як ви бачите, схема ну дуже простенька. Якщо є бажання, то можна в'язати окремо перед та спинку, а не по колу. І тоді, користуючись цією схемою, набирати сто петельок наперед чи спинку, залишити таку ж саму горловинку. Рукавчик потім можна набрати від пройми, а можна зв'язати його окремо. Тоді набрати, якщо рукав в'язати від низу, набрати петель в два рази менше. І в наступному ряді додати через кожну петельку ще по петлі, щоб збільшити їх кількість у два рази. І у вас буде також пишний рукавчик, який буде йти знизу до верху. Ну і потім можна чи гачком до пройми його приєднати, чи пришити голочкою. Друзі, під відео, де я показувала, як робити такий рукавчик, є саме запит на майстер-клас на таку павутинку. Вона ну, дуже простенька у в'язанні, тому я не впевнена, чи потрібен майстер-клас саме попетельний, порядний. Якщо потрібно, пишіть, будь ласка, мені в коментарях. Дуже цікавить ваша думка. Якщо в мене є ще моточок ось такої пряжі, тож можу зняти майстер-клас саме на таку павутинку, як ця біла. Друзі, якщо це відео було вам корисним, підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую, рівних вам петельок!